Дівчатка, є така моделька. Це як це називається, цей узорчик? Йолочка чи щось таке, як йолочка. Ну, ця на мене трошки великувата, це, мабуть, 48, 50, я не знаю, який це розмір. Така молочного кольору. Такі модельки є у люди на привозі. Приходьте, міряйте, вибирайте, можна замовляти. Зараз вам ще покажу. Моделей тут мільйон чи мільярд. Отака є. Це чорна, да, Люд?
Чорний, да, угольно чорний.
До неї якась сумочка є, я бачила. Де вона?
Да, до неї є сумочка і шарфик дополнительный, дівчатка.
Ось такі сумочки можна ще додатково.
Додатково є сумочка і є шарфик теж.
Шарфік і сумочка така. Ну, це до чорної, виходить. Одягаєте отак.
Да. Це додатково.
Біла є. Біла, коричнева під норочку, така як от норка.
2300.
Чорненька. І ще якась бежева була, да?
Отака, як на тобі, Світуля, є ще така.
Ага, йолочка ця, да?
Є така ще колір.
Ага, і ще колір же Барбі ось є, такий рожевий. Ну, воно не передає, воно розова ж, да?
Да.
А тут щось воно не передає. Дівчата, приходьте на привоз, міряйте.
2200.
48-49 контейнер.
Да. Только зеленый.
Зараз вам покажу.
А черный сколько?
48-49. Заходите з Преображенської. Ось, заходите, Людочку.